На одному із пляжів Полтави відпочиває Ольга Краснікова. Сюди, каже, приходить часто.
Приходячи на пляж, ну, я вважаю, що це потрібно оцінити обстановку. Ну, не переїдати перед тим, як, як плануєш ну, плавати, скажімо так, довгенько. Потім, ну, за алкоголь ми вже говорили, що ну, це зовсім заборонено таке. Ну, і якщо знаходишся, допустимо, з дітьми, то треба, ну, по-перше, в полі зору їх тримати, а по-друге, не дозволяти в незнайомих і вообще, взагалі в незнайомих місцях не, ну, не, не плавати, не стрибати в воду.
Зокрема, поблизу цього пляжу патрулюють працівники міської рятувально-водолазної служби.
Останній случай: двоє дітлахів, яким тринадцять і дванадцять років, самостійно спорудили плот і на ньому пливли по річці Ворскла. Тобто, ну, ви розумієте, що два піддона з-під будматеріалів, пластикові пляшки були надуті, заповнені воздухом, це вони на ньому сплавлялися. Ну, один випав, ну, ми їх достали, передали батькам. Це що стосується других людей, також перепливали річку, наші фахівці побачили і прийшли на допомогу, тому що особи покидали вже сили. І доплити до берега вони самостійно не змогли.
За словами Євгена Савчука, від четвертого червня, коли розпочали купальний сезон, фахівці міської рятувально-водолазної служби врятували вісімнадцять людей. Також з води дістали одну людину, яка потонула.
Це було на ставках в двадцятих числах цього місяця. Двоє, двоє молодих людей перепливали через ставок, в одного не вистачило сил, і він затонув. Він лежав на дні близько трьох метрів.
Загалом в області від початку року потонули двадцять сім людей, із них три дитини. Торік за такий же період потонули сімнадцять людей, із них також троє дітей, каже речниця рятувальників Полтавщини.
Останній випадок, який стався у нас цими вихідними, коли дитина загинула, у, це було в Миргородському районі, трагедія сталася, коли потонув дядько разом із дитиною маленькою, ну тобто з його племінником, і рідні знаходилися на березі, але не звернули увагу на те, що ну, дядько взяв, скоріше за все, як нам розказував, це стало причиною, що дядько взяв на плечі дитину і вирішив там, наприклад, дитина не вміла плавати, до речі, вирішив поплавати з дитиною по водоймі, із дитиною на плечах. І, і через певний час кинулися рідні, що ні одного, ні другого немає, їх таки знайшли обох на глибині.
За словами Світлани Рибалко, збільшення кількості випадків утоплення спричинене здебільшого спекотною погодою.
В минулому році люди, навіть тоді, коли була спекотно, не ходили на річку, тоді були військові дії активні і не було такого масового відвідування водойм. Зазвичай причиною загибелі людей на воді являється те, що люди обирають місця, які Ну, не обладнані, які не перевірені для відпочинку на водоймі. Також вони дуже часто, наприклад, загибель дітей стає причиною недогляду батьків за своїми дітьми.
Що б хотілося б нагадати мешканцям та гостям нашого міста, це ні в якому разі не заходити в нетверезому стані до води. Якщо ви тривалий час перебували на сонці, ні в якому разі не пірнати, заходити у воду повільно. Саме головне, не залишайте дітей без нагляду.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.